Передбачені нашими і протокольними рішеннями, і нашими інструкціями, щоб ми відпрацювали до автоматизму, щоб ми зробили надійний заслон цій загрозі, яка може виникнути в будь-який час.
Службам і, в першу чергу, нашим колегам і працівникам. На сьогоднішній день епізод. Крім цього, у нас є інші засоби, але на сьогоднішній день, щоб ви знали, в резерві дезінфекція, ми наївно побачите, як вона потрібно спалювати.
Я, конечно, сначала резать будет, а потом полить.
Я вам скажу так, є нормально. Як ця процедура проводиться? Значить, процедурно це робиться так. Набирається. Да. Зараз, значить, ми умертвляємо. Суть умертвіння заключається в тому, що внутрісердечно вводиться препарат формалін. Ну, розрахунку так, десь 2 мл на кілограм ваги, але то в залежності від того, від організму свині. То будуть спеціалісти, які будуть проводити умертвіння, вони будуть бачити, скільки необхідно вводити, щоб. Значить, ви бачите зараз, підкреслюю, це робиться непосередньо в неблагополучному пункті і в першій загрозливій зоні. Що ми трактор поставили, техніка, коли умертвіння, після того, як діагноз підтвердиться, підкреслюю, підтвердиться, естественно, будуть, це ми бачимо на маленькому поросяті, а є же ж, якщо це у приватному секторі, ви розумієте, що є великі свині і необхідно цю техніку. Ми просто змоделювали, що по зв'язку, щоб ми не їхали в лабораторію, ми змоделюємо ситуацію тут, покажемо, як це відбирається матеріал, як правильно вскривається, як правильно оформляється.
Увагу на шкірні покриви. Значить, в даному випадку шкіра блідорожева, при африканській чумі свиней будуть темно-червоні, аж синюшні плями в ділянці вух, п'ятачка, шиї, черева, також внутрішня поверхня стегон і задня частина тіла.
Також звертаємо увагу на слизові оболонки носової порожнини. Також в даному випадку вони блідо-рожевого кольору, без патологічних. В даному випадку підшкірна клітковина без патологічних змін. Лімфатичні вузли не збільшені. Африканській чумі свиней вони будуть значно збільшені в залежності від перебігу захворювання. Якщо це початок захворювання, то будуть серозні запальні процеси, серозно-геморагічний лімфоденіт трошки пізніше, а у пізній стадії вже геморагічний лімфоденіт, вони будуть повністю вишневого кольору, значно збільшені. Значить, тепер нам потрібні мигдалики і будемо звертати увагу на надгортанник. Для того, щоб нам добратися до мигдаликів, значить, ми бачимо, ще раз звертаємо увагу на більш глибоку частину слизової оболонки ротової порожнини. Ми бачимо, що ні на язиці. Так, ексудат внаслідок умертвіння з'явився.
Ситуацію, визначили місця, де буде проводити спалювання. Згідно інструкції, якщо це на фермі, то тут дозволяється і обов'язково спалювати можна спалювати, а можна захоронювати не на межах за ферму. Або розпочати розкопати в тому.
Даже Испания там досидим.
Ви можете забезпечити повну комплектацію. Які запитання є до Юрія Володимировича, до мене, до служби служби, можливо, які запитання?